Добрий ще ранок або день, неважливо. Починаємо урок, але ми його не зовсім починаємо, ми його продовжуємо. Але записати це потрібно, тому що у нас була з вами вчора самостійна робота, вона була пов'язана з кресленнями, але спочатку я показую вам те, що було в конспекті. У вас саме в конспекті були ось такі креслення, і я казала, будь ласка, дуже уважно віднесітесь к тому, як потрібно нарисувати ці промені. До речі, всі, хто намагалися мені казати, що кути падіння, відбивання, заломлення – це кути між площиною і променем, це неправильно. Всі кути падіння, заломлення, відбиття, вони всі між перпендикуляром і променем. Це завжди. Якщо ви будете розв'язувати кількісні задачі, ви не зможете розв'язати їх правильно, якщо ви неправильно будете відмічати кути. Тобто ось ці рисунки у нас були. Були ситуації, коли із оптично менш щільної речовини попадає в оптично більш щільну речовину, тоді кут заломлення був менший. Якщо попадає в оптично менш щільну, то кут заломлення буде більше, ніж кут падіння. Такі варіанти ми розглядали. Ми розглядали ситуацію, коли промень проходить наскрізь, але у вас не було ось саме такої ситуації, ось цей пунктир не потрібен був. А ось це у вас там десь було. Але у вас було дзеркало знизу. І вам потрібно було показати, що відбивається, а потім виходить далі. Зараз я покажу ваші рисунки. Не ваші, вернее, а ті, які повинні були бути у вас. Якщо у нас призма із оптично більш щільного матеріалу, то промінь відхиляється до основання. Ми про це казали. Але якщо у вас призма оптично менш щільна, то у вас промінь відбивається від основання. Ну, це ми теж з вами розбирали. Я казала, що це дуже складний варіант, але потрібно все ж таки з ним впоратися і спробувати показати. У вас були там ще рисунки з оборотними призмами, таке інше, але це було для рівнобічних призм, там, коли два однакових катета і кути по 45 градусів. У вас не було в задачах таких кутів, я заздалегідь так зробила. Крім того, ми обговорювали, якщо у вас на поверхню падає промень перпендикулярно, то він не заломлюється. І якщо він відбивається, то буде вздовж такої самої прямої. Тому, якщо ми дивимося на ваші самостійні роботи, то у вас повинні були бути ось такі рисунки. Це я вже до вашого уроку робила на аркуші паперу для того, щоб показати вам. Дивіться, ось тут у когось було скло, у когось була вода, але якщо із повітря падає в оптично більш щільне середовище, то гамма буде менше, ніж альфа. Ось ми це бачимо. І у нас є кут відбиття. Куди ви загубили кут відбиття? Вам казали подальший ход променя. Чому ви не кажете, що він буде відбиватися? Чому ви це загубили?
Це таке зауваження, яке дуже хочеться вам надати. Але якщо у нас ці два однакових кута, я їх однаково позначаю, якщо це інший кут, я його по-іншому позначила. Не тільки написала, але ще й позначила. Далі, якщо у нас ось тут повітря, тут скло, то кут заломлення буде менше. Якщо тут у нас скло, тут повітря, то кут заломлення буде більше. Але хоча б на першому можна було відбитий луч промінь показати. Далі зрозуміло, що ці два кути однакові, але багато хто з вас ось цей кут показали, а ось цей кут не показали. Як це може бути? Навіщо ви його загубили? І теж я показую, де у нас яка речовина, тому що вчора, коли я перевіряла роботи, мені приходилось постійно повертатися і дивитися, яке саме у вас умови. Я не можу про кожного з вас розуміти, у вас у кожного були свої умови. І там вам рандомом розкидувала програма. Як я можу зрозуміти, у вас ось цей випадок або ось цей випадок? Але були ті, у кого умови були такі: повітря-скло, а ви брали скло-повітря, і у вас ось такий рисунок був. Хоча, мабуть, ви і вважали, що це повітря-скло, але ви запутались. Далі, у обох варіантів були ось такі призми прямокутні, але падав промінь перпендикулярно на першу границю, і він йшов без заломлення. Багато хто зробив правильно перший промінь, але є ті, хто прямо на цій границі кудись вниз його посунули. Чому? Він падає перпендикулярно, він не буде заломлюватися. Але після того, як він впав сюди, ви рисуєте перпендикуляр, і вже ось тут кут заломлення буде більше, тому що ми із скла виходимо в повітря. А ось тут кут заломлення буде менше, тому що ми із повітря виходимо в скло. І тут бажано було розуміти, ось тут до основання відхиляється, ось тут від основання відхиляється. Але коли ви рисуєте ось тут відбиті промені, будь ласка, рисуйте. Але чому ви його вниз рисуєте? Якщо він прямо йде, він буде відхилятися, ну, відбиватися ось під таким кутом. Хочете, нарисуйте, я не заперечую, але, ну, как бы, правильно рисуйте в цьому випадку. Передивились на ті рисунки, які я вам показую, і давайте ви будете вчитися, тому класно, якщо ви можете ось так рисувати. Я теж не художник, але креслити я можу, тому що креслити це потрібна ручка і лінійка. Нічого більше не потрібно. Тут не потрібно якісь художні властивості і все інше. Ну, не можна цього робити. Тому давайте ви будете намагатися якось до цього доходити. Добре. <clears throat> Далі я просто хочу обчислити кількість задач, тому що я так розумію, що завтра ми будемо з вами якраз зошитами обмінюватися. І вчора со мною не хотіли ніхто поговорити. Можете мені...
Да, стільки.
Все добре. Добре. Ось, і сьогодні ми якраз з вами залік завершуємо. Зараз я передивлюсь, як ви там написали. Усно ми вже встигли з вами поговорити, і у нас трохи часу залишилось, я якраз встигну підвести підсумки. І я можу вам показати ваше домашнє завдання.
У нас завтра ми розв'язуємо що задачі. Ми вчора порозв'язували задачі, багато встигли. І я сподіваюся, що завтра ще додатково порозв'язуємо задачі, теж там є що порозв'язувати. Тобто у нас залишилась тільки контрольна робота фінальна, і в цій темі у нас нема тестування, але в наступній темі у нас питання заломлення, відбиття і все інше, воно буде в тесті обов'язково. Там буде тест на лінзи, на всякі оптичні прилади, і буде в тому числі і все те, що ми вивчали в цій темі. Тобто тест у вас буде такий великий. Добре, все, давайте я на цьому запис можу завершувати, але після цього я розумію, що всі, хто не написали своєчасно самостійну роботу, у вас, на жаль, нема такої можливості в цій роботі. Ну, тому що я вже показала всі правильні відповіді, і я лишила вас можливості отримати оцінку хорошу за цю роботу. Ну, на жаль, співчуваю, що поробиш. І так, завершуємо.